Та ні, магазин не надо.
Усім привіт! Потрапив на ось таку ярмарку. Зараз подивимося, які тут ціни. Тут взуття по п'ятнадцять євро, по двадцять, по десять. Ось зараз ми пройдемо. Так, різна барахолочка. Тут і плаття є літній по шість євро. Окуляри теж по десять є. Можна й до п'яти сторгуватися. Так, йдемо далі сюди, зайдемо. Дуже багато людей. Так, тут теж всі ціни по шість євро. Різні плаття, сукні. Тут є і картини різні. Можна знайти все. три-п'ять євро. Тут різні.
Sì, è leggermente un po' più grandino da
О, вже торгуються тут. Сумочки. Можна знайти все. Так, йдемо ще сюди, зайдемо, глянемо. А, тут не можна пройти, ну ладно. Ну, в основному лю- люди сюди приходять і торгуються, купляють собі на сезон.